Літера О. У чарівній країні Абетка живе буква О, охайна та ошатна. Ця О справжня модниця. Вона любить носити усе найкраще – окуляри та обручку. Ця О дуже загадкова пані, і найулюбленіша пора року її – осінь.
Полюбляє О приходити на город, де ростуть її огірки, а потім в сад, де росте смачна ожина, і дивується, яка вона господиня.
Поглянь на О, вона кругла, як кільце. Її дуже часто плутають з бубликом. Спробуй самостійно пальчиком намалювати літеру О. Спробуймо разом прочитати, яку пісеньку співає Оленка, а яку Іванко. А, О, А, О. О, А, О, А, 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 О. До нових зустрічей у країні Абетка!